Помітність у димах після пострілу одинадцять і два. Містер Вік, де ти прочитав, що дев'ять і шість? Це чисто поки що друга лінія. Можливо, десь і третя. Але фугаси тут люті. А в мене начебто все стоїть. Начебто капітан я взяв і модулі всі взяв. Ну, світиться так дохуїще. І торпи в нього з носа класно пускають. Ну, як з носа? Трошки кута є, але от. І ББ тут також топчик. триста п'ятдесят шостий калібр. ББ класно в цитадельки залітає. Блін, я перезарядку не взяв. Ай, олень, треба було швидку перезарядку взяти, я не подумав. Пицова. <clears throat> Калібр більший так. Фугасики, вірогідність підпалу сорок чотири відсотки. Кути Демойна, то якби не краще ще, чуєш. Так, отак виглядає чотириста п'ятнадцять тисяч е, дублонів. Ой, е, вугілля. Капітанів дуже рідко міняють катером. Зазвичай до причалу і потім передача справ іншому. Ні, мій поплив, Дронич. <laughs> Привіт. Я не знаю, але це прикол взагалі якийсь. Якийсь капітан орендований, ще хвилина в нього лишилася, типа, все, вікно зачиняється. Зараз будемо трошки ППО. ППО, ППО. А, тут, а, тут ще обрізане ППО п'ять і два. Я думав, щось в районі шести хоча б. І ось мені зараз буде трошечки піздець.
Smoke generator started.
Оп, десяточки як не було.
Main turret critically damaged.
Питання в тому, чи я зараз стрільну не засвічусь.
Problem solved, sir.
Нормально. Сука! Макс, рятуй! Ругумо їбаний.
Screen set.
Я не хочу більше стріляти. Блядь, він мені зараз ваншота випише. Дефенс, це таке прокляття моє. А де таймер? Чому таймер не працює? Все, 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 все. Я вас почув, я вас... А, привіт, Дефенс. Стріляй по ньому. По мені не стріляй. Дали ласти і камеру від Жигуля. Давай, майне, відстрілюйся, і я пішов звідси. Якщо встигну, якщо торпів зараз не наїмся. Привіт, Валік. Взяв, але ще не катав, а тепер боюся. Ага, бійся. Він відстрілявся, я не бачив, я хочу з'їбатися звідси.
Маємо дими, а що з ними робити не маємо. І башні не встигають ніхіра. Привіт, братан. А чому він тобі так не пробиває, як мені пробив? Грюбаний харугум. Чик. Якщо я тут за островом стану, я маю відсвітитися, ні? Угу. Отут можна вже і стоять. Ух, не пробив. У нього хілка не зовсім погана, але броню в носі могли б і побільше дати. Нормально. Танкуєм. Танкуєм союзниками. Отак можна стріляти. Так, одинадцять і два. Контролюємо Лібертута. Лібертута, Лібертама. Так-то він світиться не дуже багато. А от коли здимів, і ти думаєш, вау, зараз здимів буде класно, і ніхіра класно не буває з димів. Що там, Лібертат буде виходить? От в нього нема ремонтки, хочеться так плюнуть. І, певно, ББшку треба буде зарядити. Я боюся, що мені зараз буде габела. Ні, Лібертат начебто відвернув. А майне ПМКшний чи що, щось я не розумію. Він прикольний десь в островах, там, де відстані не дуже великі. Ні, ну фугаси тут люті. Найкращі фугаси, певно, на районі. На вигляд якийсь підстрілений. Ну, якби ти бачив, як він крейсерочкам дає ББшками своїми класнючими, ти б сказав би вау. Але поки що нам не дають такої можливості. Хоч хотів ББ дати, а він не підставляється, піздюк. Ну, поки що начебто живу. Але дуже ризикую, можу відлетіти. Диви, тринадцять тисяч ББшечками. На нах! І вже ніхто не хоче на мене лізти. Оце я був, я мав бути оцим дефенсом, якби не злиняв би вчасно. Стволів замало? Ну, шість штучок. Харугум світить мене. Отут во. Ух ти, братан. Привіт. А ти чому такий впевнений? П'ять тисяч ББшками! Ха-ха-ха-ха-ха! Ти ще фугаса мого не куштував, братанчик. Ти ще фугаса мого не куштував. Вісім тисяч не відірву, але, сука, пошкрябаю нормально. Сім тисяч відірвало, альо. Добрий вечір. Привіт, Рості. Думав, що в Україні ніхто не грає в кораблі. Та як це? Повний чат задротиків. Що це за горох полетів, блядь? Та якого хуя?
Ой, а хто там торпу ніхто не хоче з'їсти часом? Дякую.
Козак Танделіон підписався на канал.
Танделіон, дякую за follow. Слава Україні, вітаю! Сука, це боляче. І це боляче. І взагалі ви мені боляче робите. Тихо, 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 мене нема. Сказав задрот. <laughs> Я ж з повагою. Задротики кажу, а не задрот. Бля, це Лібертат, я думав, це Джинан. Алло! Я не хотів Лібертат, вибач мене. Їбать, чотирнадцять тисяч, добрий вечір. Не дивись, сука, на мене. У нього стволи ще заряджені якраз. Бля, тут і салім ще. Ну нічого, нічого, прорвемося зараз. Якщо не порвемося. Можна відсвітитися? Чому таймер не працює? А третя башня? Дякую. А де цитаделі? А ось. А раніше не можна було дати було цитадельку? Ні, ну башні мені ламати точно не треба. Чому я так багато беру? Тому що я йолоп. Ні, нормалди. Жинанчикс! Кись, кись, кись! Тільки не запали мене. Ой-ой-ой, а ти на що виповз назад? Придурошне. На нахуй. Ти що, дурне чи що, заховайся, блядь? Бля, ну точність щось могли б і краще трошки підвести. До побачення. До побачення нах, я сказав. Ніхіра собі я можу, виявляється. А я думав, не можу. А я ще, виявляється, ще можу зверху. Та ти що? Ой. Оце я розумію. На нашу в дим я півфланга виніс. Я оце зайшов в кораблі нещодавно, і в мене чомусь один лям вільного і сто, ти... і сто лямів срібла лежить. Грав дуже давно, нічого вищого за четвертий рівень немає. Це тобі за повернення дали. Коротше, дефенса не беремо. Продано. Єба. А башні на триста шістдесят, а я думаєш, я зараз можу подивитися? <laughs> Ти думаєш, я зараз можу глянути, як в нього башні крутяться? Ну давай глянемо. Давай глянемо. А ну крутіться. Ні, щось не крутяться. Воу-воу, нагиб актори норм відпрацював. Привіт, камрад. Ні, не на триста шістдесят.
Нормально роздало. Вітаю, Одесит. Як справи? Та трошки відпустило зараз, бачиш, і, і, і настрій піднявся. Так, більш-менш. <clears throat> А, чотири кіла навіть зробив, ніхіра собі. Коли це я встиг? Один Джинан, один Харугумо. А, Салім і Лібертат. Нормально. Нормально, нормально. Ну що, Харон, рахується? Я не знаю, як це вийшло. Привіт, Євген, доброго вечора, вітаю! Там Саліма раніше мали цитки заходить, якщо чесно. Він би раніше мав від... відлітати. Он гази з Чханом продавати будеш? Не замовляв ніхто. Бачив, мій реплечик залив Discord е- на Вісконсіні. Я записав його. Я бачив цей феєричний кінець того бою. Красавчик. Якщо доживемо, то десь місяці через півтори якраз черга того відео буде. <laughs> ББ рілі непогані. Там дуже класне взведення в ББшок. Привіт, Михайло, Володя, тобі йдуть книжечки, розподілиш між переможцями або в лотереї, розіграй по бажанню. Дякую, зробимо. Розумієте, це той рекорд, який я ніколи більше не переб'ю. Якого відео ви вибачте. Ні, ну я ж записав твій реплей. І на YouTube викладу. Бій то прикольний в тебе вийшов. Особливо кінець. Що який сова? Оцей? сто вісімдесят одну тисячу? Та я завжди на цьому, блядь, дефенсі відлітаю на самому початку. Тому що, типу, підходиш трошки ближче, е, типу, все нормально, хочеш починати стріляти, стаєш в дими, починаєш світитися з димів, і тобі добрий вечір. Привіт, Корвін. Дякую. Є місце? Нема місця. Все зайнято, все продано. Не знаю, скільки Макс буде грати, скільки буде Квіті грати. І якщо звільниться. Дими там не для того, та я розумію, що дими не для того, але хочеться, щоб для того були. Саме погане, я ж казав, та я знаю. Зведення п'ятнадцять миси, це щось між Міно та Сталіком. Ні, зведення крутезне. Але по точності, от останні постріли були питаннячки.
До речі, кораблики не нарахували вже, а вже друге. Мені також не нарахували. Red Fox, добрий вечір. Може, у когось була проблема, почав міняти, що... Почав помічати, що F P S більше шістдесяти не піднімається. Навіть на мінімальних налаштуваннях із вимкненою вертикальною синхронізацією. Вже файли гри лазив, міняв значення і все одно так само. <clears throat> А що по комп'ютеру в тебе? Взяв експерта на ягері? Ні. На дальняк добре кидає. Та я розумію. То, та, точність, я знаю, що в нього точність гарна, але ББшки щось летіли ну дуже горошком. О, гарний початок, ні? <laughs> Плюс експерт в копілочку. <laughs> Вітаю, Євген, ще раз. А скільки можна пропустити днів на Джоні?